Привіт, друзі! Сьогодні я зробив відео, в якому розповів про те, як Трамп робить все для того, щоб врятувати Путіна. І там я розповів про те, що, ну, я не впевнений, чи Трамп є агентом Кремля, чи ні, але всі його дії, всі його погрози, всі його заяви, вони всі на руку одній єдиній людині на цьому світі, саме на руку Путіна. І всі дії, які зараз робить Трамп, те, як він намагається зруйнувати західний світ, те, як він намагається зруйнувати Сполучені Штати Америки, його погрози про анексію Канади, Гренландії, ну і все інше, це все тільки заради того, щоб допомогти Путіну відмитися, для того, щоб повернути Рашу в цивілізований світ. І да, я в цьому впевнений, я так думаю, і я маю право на таку точку зору. І сьогодні був стрім Шейтельмана. І в цьому стрімі Шейтельман сказав, що він не вірить в те, що Путіна можуть, вибачаюсь, в те, що Трампа можуть тримати за яйця, і що Трампа можуть шантажувати. Ну і таким чином, що Трамп є агентом Кремля. Я частково погоджуюсь з Шейтельманом, частково ні. Зразу хочу сказати, що я отримав листа від одного з моїх глядачів, який мені підкреслив це, що от Шейтельман, він думає інакше. І хочу вам сказати, що я також дивився цей стрім Шейтельмана. Так, Шейтельман на сьогоднішній день залишається один із двох блогерів, яких я поважаю, яких я дивлюсь. Це дуже розумна людина, це дуже досвідчена людина, це класна людина. І я отримую від Шейтельмана дуже багато корисної інформації. Коли дивлюся його стріми, коли дивлюся його відео, мені імпонує його підхід, його аналізи, те, як він дивиться на речі. Але це не означає, що буквально зо всіма ствердженнями Шейтельмана я погоджуюсь. Знаєте, із всіх заповідей, які є в Біблії, для мене є однією з найголовніших заповідей – це не сотвори собі кумира. Да? Тобто у мене немає улюбленої музикальної групи якоїсь там, або улюбленого відео, або ще щось такого, яке б я вважав би, от що це, от знаєте, це ікона чогось там такого. Те ж саме відноситься і до людей, яких я дивлюсь, до яких я прислухаюсь, з якими я спілкуюсь. Чому я кажу, що я частково погоджуюсь з Шейтельманом? Да, я впевнений, що Шейтельман правий. На сьогодні не існує таких якихось там фотографій, наприклад, да, якими б можна було шантажувати Дональда Трампа. Навіть якщо б він би там би трахав би козу, а не тільки різних проституток, це на сьогоднішній день, ну, це не буде таким, скажімо, таким матеріалом, за який можна чіплятися і шантажувати таку людину такого рівня, як Дональд Трамп. Я не вірю в те, що є якісь договора, там, наприклад, що КГБ колись там підчепила на гачок Дональда Трампа і є договора укладені на співпрацю, і цими договорами також можуть шантажувати Дональда Трампа. Ні, це все маячня, це все єрунда, і тут Шейтельман правий на 100%. Ну, подивіться, Дональд Трамп пройшов вже через стільки різних судів, там вже стільки всього відбулося, скільки цих різних проституток там не зрозуміло, кого його чому тільки не звинувачував. Ну, от просто і якась там додаткова інформація в його там під сраку років віці. Ну це вже такий чепуха, така єрунда, що він на це не буде. Він від цього так відмахнеться, як слон від дробини. Тобто в цьому я з Шейтельманом на 100% погоджуюсь. Але чи означає це, що в світі не існує нічого, за що б можна було би шантажувати Дональда Трампа, за що б могло тримати Дональда Трампа за яйця конкретно, і що давало би можливість маніпулювання Дональдом Трампом? Ні, я впевнений, що такі рычаги маються, да, що такі важелі є. І те, що я бачу на поверхні, це гроші. Причому гроші не просто особисті гроші, да, там, які у Дональда Трампа є, там, ну, наприклад, там, мільйон, 10 мільйонів, там, 100 мільйонів, да, його особистих грошей. Ні, це також не було би якоюсь там великою такою проблемою для Дональда Трампа. Але для Дональда Трампа, судячи з того, що я бачу, ну, як він себе поводить і взагалі, базуючись на якомусь аналізі цієї людини, то я вам можу сказати, що родинні гроші, да, ось оце дуже суттєвий важель впливу на Дональда Трампа. Що я маю на увазі? Ну, дивіться, Дональду Трампу під сраку років, він скоро вже здохне. Ну це фізіологія, да? Тобто неможливо жити вічно, і він це чудово розуміє. Він чудово розуміє, що все, що досталося йому від батька, так, він якимось там чином то банкрутів, то знову відбудовував. Тобто від батька йому досталися зв'язки, гроші, достався якась така, знаєте, серйозна така платформа. Але що ми маємо зараз? Ну, подивіться на його дітей. Ну, це дебіли, дегенерати. Да? Ну, тобто, ну, якщо, наприклад, Дональд Трамп зараз втрачає все, давайте собі уявимо таку ситуацію. Немає Дональда Трампа і все втрачено. Дональда Трампа немає зараз часу все це відбудовувати заново. Да? Тобто, чи зможуть його діти заробити великі статки для себе і для своїх родин? Чи зможуть його діти зараз розкрутити бізнеси, піднятися так, як вони стоять зараз? Я впевнений, що ні. І ось це є дуже серйозним важелем, серйозним таким гачком, на який можна тримати Дональда Трампа. Не забуваємо, що Дональд Трамп був шестиразовий лузер, да? Він шість разів втрачав свої бізнеси. Він шестиразовий банкрот. Тобто, як бізнесмен, він так собі бізнесмен. Але він шість разів свої всі ці збанкротілі компанії якось витягував. І на сьогоднішній день він має якісь непогані статки. Да? Так, він не саме найбагатша людина в світі, але в нього досить класні статки, і цих статків, цих грошей достатньо для його дітей, онуків і там на декілька поколінь уперед, для того, щоб вони жили, не працювали, і в них було все гаразд. І є велике питання: а за який рахунок він відбудовував свої бізнеси з нуля, да? Коли він втрачав все, коли він ставав банкрутом? Тобто звідки він брав гроші шість разів, принаймні шість разів, це ті, які офіційно ми з вами знаємо. Звідки він брав шість разів гроші на те, щоб відбудувати свої бізнеси? Так, перші рази там це було відомо, що йому допомагали його знайомі його батька, да, тобто батько йому залишив не тільки бізнес-імперію, батько йому залишив і дуже класні знайомства, дуже класні зв'язки, і ці знайомства і зв'язки допомагали йому відбудувати свої бізнеси на початку. Але це ж було декілька разів, розумієте, і ну, будь-яка нормальна людина, вона може допомогти раз-два лузеру, да, який все втрачає, навіть те, що йому залишили. Але допомагати постійно, це вже, ну, якось, ну, не завжди це працює. Да? І йому треба було брати десь гроші на те, щоб відбудовувати свої бізнеси. На сьогоднішній день походження грошей має дуже велике значення. Ми з вами знаємо зараз багато мільярдерів, да, досить дуже багатих людей, які багатші за Трампа, у яких статки більше, ніж статки у Трампа. Але вони не можуть нічого робити з цими грошима, тому що ці гроші пов'язані з Рашею, пов'язані з Путіним, і ці гроші заблоковані, тобто ці люди знаходяться під санкціями. І давайте зараз собі уявимо таку ситуацію, що випливає така інформація, що всі ці гроші, якими зараз маніпулює Трамп, які в нього є в розпорядженні не особисто у Трампа, а у всієї його родини, да? Тобто всі його статки, всі його бізнеси, які вони зараз є, вони походять від брудних грошей, які пов'язані також з Росією і з Путіним. І давайте собі уявимо, що буде з Трампом і з його родиною, якщо це випливе, і якщо весь світ зараз почне його переслідувати, і за це, да, і на ці гроші будуть накладатися санкції, будуть ці гроші заморожуватися. Тут знов таки п'яте таке, знаєте, на п'яте діло, чи буде імпічмент пов'язаний з цима до Трампа чи ні, чи зможе Трамп утриматися у владі чи ні. Трампу наплювати. Трампу наплювати на Сполучені Штати Америки, Трампу наплювати на життя людей, Трампу наплювати на все. Трампу не наплювати на свою родину і на ті гроші, які є у його родини.
Тож це, я думаю, може бути, знов таки, це тільки мої припущення. Да? Я тут хочу це підкреслити. У мене немає жодних доказів про те, що я кажу. У мене немає якоїсь такої інсайдерської інформації, це просто те, що я бачу, про що я думаю. Це мої думки. Тут я хочу це підкреслити. Так ось, якщо Трампа тримати за яйця паперами, документами, які підтверджують походження грошей його родини, його всіх статків, що ці гроші походять і пов'язані з підсанкціонними моментами, то це буде сильним важелем, це буде сильною такою проблемою для Трампа, і він буде робити все, що він може, він навіть буде топити себе. Тому що те, що він зараз робить, да, тобто він себе зжигає. Це от я дивлюся на всі ці його дії, на все, що він каже, у мене таке відчуття, що він просто зжигає себе, він от пре, як осьол на пролом, в нього є одне завдання, да, і йому не важливо навіть, що буде вже з ним самим. Не те, що там з Америкою, зі Сполученими Штатами Америки, да, там, або з його друзями, з його знайомими. Ні, йому вже, у мене таке враження, що йому вже все рівно, що буде навіть з ним самим. Йому треба врятувати свою родину. Йому треба не залишити себе на старость, да, подихати в повній нищеті, і це в кращому випадку повна нищета, да, а в іншому випадку може бути, що це буде не просто нищета, а ще й тюрма, да, і не залишити в нищеті його родину. Ще раз кажу, що окрім Трампа, зараз я не бачу жодного члена його родини, який би зміг би відновити хоч якось, да, його цю імперію, зміг би повернути щось, зміг би заробити якісь гроші, якщо Трамп все втратить. Ось в цьому я не погоджусь з Шейтельманом. Да, я ще раз кажу, що я погоджусь в тому, що не існує якихось там фотографій, ні якихось там договорів, які можуть тримати Трампа на гачку і можна шантажувати. Але гроші, гроші, гроші. І ми з вами не маємо достоверної інформації, звідки Трамп брав ці гроші на те, щоб відбудовувати свої бізнеси спочатку, коли він був на нулі, да, коли він все втрачав. Тож, друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам розповів зараз, про мої думки, чи мають право такі думки на існування, чи може таке бути, чи може це мої фантазії і, знаєте, <laughs> це пов'язано з моєю нелюбов'ю до цього персонажа. Да? А я його не просто не люблю, я його ненавиджу. Цей персонаж, він зараз руйнує ті країни, які дуже близькі моєму серцю. Він зараз руйнує Канаду, він руйнує Україну, і це я йому не можу пробачити. Тож, будь ласочка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно цього Не забувайте, що всі ми люди, всі ми можемо помилятися. Так само можу помилятися і я, так само можуть помилятися і будь-які інші оратори і інші блогери. Мені цікаво дізнатися вашу думку. Тож, друзі, дякую вам за вашу підтримочку, за ваші підписочки, за ваші вподобаєчки, за ваші коментарі. А ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!